Вітаю вас, друзі. Якщо спробувати стисло описати те, що відбувається постійно із росіянами, то це перманентний Ну от дивіться самі, поки росіяни воюють проти України на лінії фронту, у тилу на тимчасово окупованих територіях час від часу їх хтось бере і ліквідовує.
Удар в спину.
Також росіяни отримують удари по своїх базах у Азербайджані. І їм, звісно, доводиться, як завжди, терпіть. Але це іще не все, бо коли російські окупанти повертаються із війни проти України назад до себе у тил, то і там постійно їх хтось б'є або вбиває.
За последний месяц произошло уже несколько случаев, когда с ветеранами специальной военной операции с особой жестокостью расправляются люди.
Что должны чувствовать ребята на фронте?
Російські ребята на фронті мають розуміти, що вони, якщо навіть не подохнуть на фронті, то обов'язково подохнуть на так званій Росії. Погрози постійно сипляться не тільки учасникам війни проти України, а й пропагандистам.
Я правильно понимаю, что 70-го года рождения бизнесмен Баязитов угрожает смертью мне, угрожает смертью верховному главнокомандующему?
Коротше, хоча Пригожина і ліквідували, усе одно росіяни продовжують боротися проти росіян і подекуди навіть доволі ефективно.
Вы что, с ума сошли?
Ну і саме про це і буду із вами сьогодні говорити, але для початку нагадую, вам точно варто узяти і просто зараз підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Для початку декілька слів про самих так званих героїв так званої спецоперації. Наприклад, ось один вагнерівець вбив бабусю та дідуся, потім повоював проти України і спокійно повернувся далі вбивати російських пенсіонерів.
Это не повернуть, это же не вернуть. Зачем мне это говорить? И об этом все знают, что я это сделал. И зачем я буду что-то говорить? Ну зачем?
На так званій Росії таких історій дуже і дуже багато, але є одна надзвичайно показова. Один герой так званої Росії вбив людину, сів до в'язниці, вийшов, тому що йому дозволили повоювати проти України, а потім повернувся на родину.
Ранее судимый за убийство мужчина, отсидев часть положенного срока, попал в составе ЧВК «Вагнер» в зону СВО. А вернувшись домой, в состоянии алкогольного опьянения начал угрожать своим землякам расправой.
І, власне, фінал потім був дуже і дуже очікуваним. Він узяв та й зарубав російську пенсіонерку. Тепер він знову у в'язниці, але, можливо, іще повернеться.
Потому что от этого отморозка можно ожидать чего угодно.
А потім сидять російські пропагандисти і дивуються, чому це окремі росіяни так не люблять учасників війни проти України.
Если жительница Краснодара материт жен бойцов.
Коли російські окупанти повертаються із фронту у тил, то із ними постійно трапляються якісь негаразди. На тимчасово окупованих територіях, як от, наприклад, у Криму, на них нападають.
Только литеры Z на одежде. Именно это и не понравилось трем местным юношам, которые предположительно были из крымских татар. Они напали на раненого.
Але прекрасне майбутнє на російських воєнних злочинців може чекати не тільки у тимчасово окупованому Криму чи на інших територіях України, а й на самій так званій Росії, зокрема з боку нелегальних мігрантів.
В Челябинской области мигрант из Таджикистана, воспользовавшись слабостью проходящего реабилитацию военного, вероломно сделав подножку, скинул ветерана спецоперации с лестницы.
Російських воєнних злочинців б'ють та вбивають на тимчасово окупованих територіях, на самій так званій Росії на них нападають нелегальні мігранти, але найчастіше росіяни вигрібають саме від росіян.
Они просто изрешетили моего сына. Они его просто хотели убить толпой.
Как звери забили насмерть камнями двух бойцов СВО.
Зверски избили ветеранов специальной военной операции.
Боец пытался уехать от дручунов, но те догнали его, избили и сорвали награды.
Категорически неприятно, ребят, категорически неприятно.
Неприятно йому, тобто коли він їхав вбивати українців на війну проти України, то йому було приятно, а коли він повернувся і став вигрібати у себе на родині, то стало йому чомусь неприятно. Але я мушу визнати, росіяни дуже творчо підходять до питання нападів на росіян. Наприклад, одна група росіян прямо ганялася за цим так званим ветераном так званої спецоперації, а потім почала його гамселити.
Догнали, протаранили его машину, жестоко избили. При этом конфликт произошел именно на почве неприятия специальной военной операции. У человека сорвали награды.
Що особливо показово, у більшості випадків російська поліція абсолютно нічого не робить, коли росіяни нападають на росіян, тому що це вже, напевно, у них така народна традиція.
Сотрудники полиции, которые опросили в первый же день избитого инвалида, не возбудили уголовное дело ни по нанесению телесных повреждений.
І ще одному росіянину, який закликав вбивати росіян, які воюють проти України, дали просто смішний штраф.
Почему ему за призывы отрезать голову мне 30 тысяч рублей?
Бувають і дуже показові історії, коли нападають на воєнних злочинців, які воювали проти України, а вони тікають, наприклад, у лікарню, і туди приїздить російська поліція, то вона практично не втручається.
Не нанесли здесь никакие нам физические повреждения здесь? Пожалуйста, вы в больнице обращайтесь. Ну все хорошо. А как вас зовут? Можете представиться?
Хоча мушу визнати, коли ситуації трапляються аж дуже резонансні, тобто коли про них починають говорити усі російські пропагандисти, то тоді інколи когось таки затримують.
І от окупанти сидять і усе ніяк не можуть допетрати, що ж відбувається, чому це нападають на ветеранів так званої спецоперації.
Как можно напасть на одноногого инвалида и жестоко его избивать?
Його дуже цікавить питання, як взагалі можна нападати на воєнних злочинців, але абсолютно не цікавить, як так відбувається, що ті самі воєнні злочинці, російська армія, вбивають в Україні дітей, як от Лізу Дмитрієву у Вінниці, їй було 4. Тепер давайте скажу, чому власне на росіян нападають росіяни за те, що ті воювали проти України. Тут причина далеко не у тому, що росіяни засуджують війну проти України. Ні, більшість росіян її підтримують. Справа у тому, що після того, як так звана Росія почала повномасштабну війну проти України, її наслідки на собі відчули дуже і дуже багато росіян. Я навіть не буду казати про те, що постійно на так звану Росію прилітають невідомі добрі безпілотники, заважають росіянам існувати, їх постійно тривожать, є й багато інших проблем. Росіян перестали пускати у цивілізовані країни. Росіяни отримали багато санкцій, погіршується економічна ситуація, падає курс рубля, багато-багато інших проблем і ще суттєво зростає рівень злочинності. Росіяни не будуть протестувати проти війни, але злість у них поступово-поступово накопичується, і саме тому вони її випускають на тих, до кого можуть дотягнутися, на тих самих так званих ветеранів так званої спецоперації.
На меня набросился водитель иномарки. Вот, и стал наносить удары. Самое отвратительное, что из всего этого человек озвучил, это то, что как вы, ветераны, и как вы, чтобы вы, ветераны, все там сдохли.
Тобто, якщо росіянин не подох на війні проти України, то він може іще подохнути на так званій Росії. Тривожно.
В наше тревожное время на нашей русской земле позволяют себе глумиться над нашими героями.
Що же это происходит? Невже так буде і надалі? Надалі росіяни будуть вбивати росіян?
Это что, все теперь можно?
Російські воєнні злочинці дуже стурбовані. Поки вони їдуть вбивати мирних людей, вони переживають, що ж тепер буде із їхніми сім'ями.
Вот мы сейчас живы, мы воюем. А мы не уверены, что наши дети в безопасности, что наши жены в безопасности.
У одного із російських пропагандистів є рецепт, як виправити ситуацію. Треба просто узяти росіян, які нападають на росіян, які воювали проти України, і відправити цих росіян також на війну проти України, щоб вони на фронті могли вбивати росіян, які теж приїхали воювати проти України.
Просто отправлять в штрафбаты на фронт.
И чтобы вот такие, кто здесь напал на героя, там искупили свою вину.
Подібні історії трапляються зараз на так званій Росії мало не щодня, і я прогнозую, що їх буде іще більше і більше. Росіяни чудово вміють вбивати росіян і будуть займатися цим і надалі, як би російські пропагандисти не намагалися цьому протидіяти.
Мы должны прекратить ситуацию, при которой русские убивают русских.
Але, друзі, попри те, що росіяни насправді дуже стараються у питанні ліквідації росіян, усе одно їм варто допомогти. Ось наведу вам прекрасний приклад. Був у росіян зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Ось отакий він мав вигляд, але тепер у них його немає, тому що є ви, які донатили на дрони камікадзе, і є тактична група «Адам», наприклад, яка узяла дрон камікадзе і відправила до російського ЗРК та феєрично його знищила, той потім детонував. Принагідно нагадую, що набагато більше відео роботи дронів камікадзе, на які ви давали кошти, ви завжди можете побачити у мене у Telegram-каналі. І це, друзі, прекрасна інвестиція. Варто інвестувати у Сили оборони України. І завдяки вам наші підрозділи отримують зараз допомогу практично щодня. Ось іще підрозділ Сігнум 93-ї бригади отримав 100 FPV-дронів.
Бажаємо міцного здоров'я. На зв'язку підрозділ «Сігнум» 93-ї бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Сергія Стерненка за надані дрончики, FPV-шечки, камікадзе, от батареї до них. Все це не вмістилось в нашу маленьку майстерню, але надано їх було багатенько. Будемо використовувати їх по призначенню та результативно. Тож разом до перемоги!
Як би часто росіяни не нищили самих росіян, усе одно треба знищувати їх набагато більше. Тому продовжуйте, будь ласка, допомагати силам оборони України. Ваша допомога дуже і дуже серйозно відчувається на фронті.